Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні пропоную зробити разом розклад на події в Україні до кінця січня. Взяла в роботу колоду Таро Снів. Ну і ось перша карта вилітає, четвірка пентаклів. Насамперед це про стабільність, відсутність будь-яких суттєвих змін. Така досить стійка позиція в матеріальному плані щодо ресурсів. Але це більше про накоплення сил, а не про те, як це буде використовуватись. По цій карті немає впевненості в майбутньому, і, можливо, саме через це будуть іти такі процеси. Крім того, четвірка монет – це ще і про тиск зовнішній, в тому числі через такі інструменти, як фінансовий ресурс. Давайте подивимось, про що ця карта. Політика, фронт і громадянське суспільство. Ну, в політиці, друзі, справді буде щось відбуватись надзвичайно важливе. Якась історія підходить до завершення і відкриває абсолютно нові перспективи. Причому це такі перспективи, які виведуть Україну на зовсім новий шлях. Ви бачите на цій карті з такого темного тунелю, незрозумілого, попереду все просто осяє. Ну, як кажуть, дай Бог. Про що це? Король жезлів – це про е, владу, про персон, від яких багато що залежить. І карти в цілому можуть вказувати як посилення України в політичній площині у світі, так, можливо, і на якісь світові події, які будуть впливати на покращення ситуації. Зараз буде інаугурація Трампа, там десь, я не пам'ятаю, в двадцятих числах. Можливо, це про це. Зараз ми дуже переживаємо через непередбачуваність цієї персони. Але карти до кінця січня для нас не показують ніяких загроз, навпаки, посилення позицій. Що на фронтах? Двійка кубків. Ця карта про мирні перемовини. Дуже часто вказує на зниження напруги. Давайте візьмемо ще карти, тому що я не вірю, що може щось принципово змінитися. По-перше, буде формалізовано, зафіксовано на папері якусь домовленість, яка вже пропрацьовувалась раніше. Зараз це вже скоріше як результат. І, скоріше за все, це стосується підтримки України. І основною задачею буде втримання балансу, закріпити позиції. Хоча трійка жезлів – це карта динамічна, вона показує готовність рухатись далі. Давайте подивимось все-таки, що на сході, на півдні І рашистські території. На сході рицар мечів. Візьму ще одну карту. Знову карта двора. Тут позиції України досить сильні. Є певний задум, який там реалізується. І основна задача стоїть убезпечити ці території. По-перше, можуть бути такі разові атаки, але вони будуть відбиватись. І ще ці карти можуть вказувати саме на діяльність українського війська. І віра, п'ятий сад. Це один із арканів, які показують захист вищих сил. Дай Боже, щоб там було трохи спокійніше. На півдні король мечів. Тут все відбуватиметься відповідно до тих стратегій, які пропрацьовані вже і які реалізуються вже певний час. Тут не буде нічого нового. Але давайте подивимося, що це значить для України. Працюю на прямій колоді. Що це для Росії? Ну, дуже даже непогано. По-перше, помірність – це ще один ангел-охоронець, який є над нашим військом. І ще ця карта показує, що особливих змін на цьому напрямку не буде до кінця січня. А для Росії вісімка мечів. Це така, знаєте, мильна бульбашка над цими мечами. Скоріше за все, у окупанта не буде можливості рухатись просто. Будуть якісь прораховані дії з нашого боку, які приведуть або до оточення якоїсь групи, або буде відрізана можливість рухатись далі. Ну, так чи інакше, але все досить непогано, дорогі мої. І остання карта – це сімка жезлів. Це щодо ворожих територій, на які зайшло наше військо. Тут у нас сильна позиція. Вони будуть перти, намагатися змінити якось ситуацію, але у них навряд чи щось вийде. Тому що Україна, скоріш за все, зайняла там стратегічно вигідні позиції. Наступу зараз там я не бачу. Скоріше, це втримання того, що вже захоплено. Так, трошки приберу карти.
Громадянське суспільство показує трійка кубків. Бачите, любі мої, будуть якісь гарні новини, щось таке, що нас порадує. І ми з вами сьогодні не побачили жодної загрозливої карти в розкладі. Крім того, трійка кубків – це про таке об'єднання спільною ідеєю. Довгий час, до речі, карти показували таку напругу в суспільстві саме між громадянами і владою. Зараз, схоже, до кінця січня ця напруга спадає. Ми стаємо більш об'єднаними, і це дуже важливо, надзвичайно важливо. Давайте візьму ще одну карту, про що це все-таки. Дама мечів. Є якась ідея чи головна ціль, на яку і буде сконцентрована вся увага суспільства. І саме це буде таким об'єднуючим фактором. Давайте ще візьмемо карту по обстрілам. Загрози. Захід, північ, схід і південь. Так, і центр я зараз забуваю. На дні двійка жезлів. Найбільші загрози будуть йти з двох напрямків. Захід, паж монет. Можуть бути прильоти про заздалегідь прорахованим цілям. Тут не просто, знаєте, так паляють, як зазвичай вони по житловим будинкам. Але загалом така карта непогана. Північ, трійка монет. Ну, по-перше, Пентаклі така карта небезпечна в плані прильотів. Але загалом, можливо, буде якась пауза, пов'язана з тим, що там щось прораховують, можливо. Як діяти краще. Якісь такі стратегії собі малюють, рахують ресурси, які потрібні на інших напрямках, наприклад. В центрі трійка жезлів. В плані обстрілів карта теж така небезпечна. Може говорити про обстріли трьох міст або про три таких серйозних атаки за цей час. Давайте подивимось наслідки. Ну, по-перше, цей регіон все-таки намагаються захистити. Тому я все-таки схиляюсь до того, що будуть намагатись поцілити по серйозним, причому якимось об'єктам, можливо, інфраструктурним. А ось в тому, що їм вдасться таки зруйнувати їх, я зовсім не впевнена. Думаю, що тут є всі шанси для того, щоб цього не трапилось. Тому що король мечів – це такий військовий стратег, який розуміє, звідки чекати цього удару, і діє відповідно до цих загроз.
Схід, шістка кубків. Ну, насамперед, ця карта така досить добра, емоційно. І ще це про повернення до минулого. Ну, прильоти будуть. Це, знаєте, зрозуміло навіть і без таро, мені здається, всім. Поки існує Рашистська Федерація, і знаєте, я ще зараз побачила, що може бути загроза ударів по місцям, де є діти. Тож будьте, будь ласочка, обережні, реагуйте на тривоги і бережіть себе. Південь, рицарь кубків. Тут якісь атаки пов'язані з водою. Або на об'єкти якісь на воді, або намагатися будь просуватися десь сюди до Дніпра чи через Дніпро. Знову кубки, туз кубків. Тут справді може щось відбуватися у місцях, прив'язаних саме до води. Можливо, це міста, які стоять на, на річках чи біля моря, або якісь об'єкти. Але тут по тузу кубків може бути така сильна емоційна реакція. Зараз мені хочеться захопити багато питань в одній викладці, скажімо, і це вносить певні труднощі. Але дивіться, що ми бачимо. З одного боку туз кубків, як концентрована енергія води, з іншого боку сонце, це просто вогонь. І враховуючи суть запитання, яке ми ставили тут, я все-таки схиляюсь до того, що там може бути дуже сильний удар. Наслідки для України – вісімка жезлів. Знаєте, друзі, незважаючи на те, що карти виглядають досить непогано, я все-таки вважаю, що мова йде про якусь конкретну ціль, про важливий об'єкт. І такий концентрований буде удар саме в одне місце. Ну ось, власне, і все на сьогодні. Бажаю вам, любі мої, мирного неба і до наступної зустрічі!